Доброго дня, шановні підписники, підписниці каналу. З вами канал Дядько Роман. 26 жовтня. У нас сьогодні оранка городів. Знаєш, початок відео не сохранилось нормально, так що ось знімаю. Зорали сьогодні городи. Завтра буде поле, мабуть, двома тракторами. Оце така оранка була. Добре, що половину відео, хоч воно там нормально зазняло. Так, пшеничка по дискованому. О, витикається, дощ пройшов гарний. О, така пшеничка. Видно. Це по дискованому. Передискували раз, посіяли сівалкою, але насіяли таке, що була вся пшениця зверху. Так що зверху пройшли дисковою ще раз. І навіть непогано вийшло. Не хуже, як сівалкою. Бо сівалкою посіяли, воно все було зверху, бо забивалося. Вона ж анкерна. І зверху я задіскував із коточком, і все. Все хорошо. Так що не в мінусі, вже радує щось. Будемо бачити, як там по городах. Той город у нас після оранки, після культивації і закотяний. Посіяно сівалкою. А далі всім гарного перегляду. Так що далі йде в нас оранка. Оранка городів. Нашим МТЗиком. Цей город, що я орав, дядько Роман теж. Один раз МТЗом, другий раз ЮМЗом, це знову МТЗом. Є там відео на каналі, я вставлю ссылки. Може, кому інтересно, хтось не бачив, то подивитися. Дядько Роман назвав нашу МТЗом. Назвав його Чмоня. Чмоня чого? Бо не до МТЗ, короче. Сьогодні знімав відео. Хороше відео зняв, але воно не запускається. Чорний екран тільки. Жалко. Дуже жалко. От друге знімаю вже. Ой, вітер, вибачайте.
В яку ми вже сторону цього города тільки вже не орали. Була в нас, коротше, така біда. Пробили ми акумулятора топло, того червоного, що зараз стоїть на МТЗові. Коротше, культивірували город і сіяли. Ну і прийняли трактора туди в гіляки, щоб не мішав. Та прийняли так, що пробили акумулятора гілякою. Залізла гіляка аж до банки, але банку не пошкодило. Воно звідти тако, з-під колеса, з-під драбинки залізла і зробила дирку. Але мало того, що дирку, він наскільки тонкий, що він лопнув вверху по шву. Просто вверху лопнув, щоб мала бути дирка тільки, то він лопнув повністю по шву. Поїхали в сусіднє село. Там чоловік паяє бампера, оце таке. Та одрізали кусок з цього акумулятора внизу. Та він запаяв верх, запаяв дирку. Але не допаяв, бо привезли додому. І якраз пустило там лід по тій. Поїхали, в місто, побачили, що клей сильно потужний, те, що клеїти лобове стекло на машини. Поїхали, його купили, попробували, все гарно замастили, взяли ще кусок пластмаси, щоб приліпити добре. Але воно відпало від акумулятора. Але ми його поки що спасли. Один день він вже, считай, отходив. Відтерли той весь клей. І, коротше, приліпили, купили, поїхали цей паличкоподібний отой клей, що в пістолет строїтельний, 220 вольт. І, коротше, ним попробували. Теж не вчепилося. Щось трохи пішло не так. Та ми брали горілку газову цю, балончик.
З адаптером. Та гріли той клей в тих стержнях. Він паличкоподібний той. І оце тою паличкою замазували ті щілини, де не проклеїлось повністю, всю бочину заклеїли. Ну, вже день обходив, поки не потекло. Дальше не знаємо, як буде. Я тоді вставлю фото. Вон бочина, може видно трохи клей, я тоді вставлю фото, та й побачите. Вроді як спасли трохи. І це ж новий акумулятор. На гарантії ще даже. Але що вона та гарантія вже поможе?